У Києві відбулися установчі збори Республіканського товариства поширення політичних та наукових знань. Академік Паладін, президент Академії наук України, відкрив збори. У роботі зборів взяли участь секретар ЦК КПБУ товариш Литвин, товариш Бажан, заступник голови Ради міністрів України, міністри, директори інститутів, видатні діячі радянської науки, техніки та мистецтва. Створення Республіканського товариства поширення політичних та наукових знань – нове досягнення української радянської культури, яка разом зі всією республікою святкує під прапором Леніна Сталіна своє славне 30-річчя. До свята 30-річчя радянської України на Київській трикотажній фабриці імені Рози Люксембург став до ладу новий цех котонних машин. Стахановки цеху добре освоїли складну техніку виробництва. Котонниця Ганна Кияницька виконує 170% норми за зміну. Її агрегат, котонна машина, виготовляє одночасно 12 пар панчох вищого сорту. Три норми за зміну виконує стахановка Галина Бойко. Колектив фабрики виконає п'ятирічку за 4 роки. Новий цех дасть за 12 місяців майже 1,5 мільйони пар високоякісних панчох «Павутинка». Прибулу до Софії албанську урядову делегацію на чолі з прем'єр-міністром Албанії генерал-полковником Енвер Ходжа зустрічали прем'єр-міністр Болгарії Георгій Димитров і члени болгарського уряду.
Тисячі громадян Софії на центральному майдані міста вітали урядову делегацію Дружньої Народної Республіки Албанії. З Софії болгарська і албанська урядові делегації виїхали до міста Пловдів. В Пловдіві Георгій Димитров і Енвер Ходжа підписали албано-болгарський договір про дружбу, співробітництво та взаємодопомогу. Новий договір – міцна гарантія свободи та незалежності болгарського і албанського народів. Він сприяє збереженню та зміцненню миру на Балканах. Львів. Сюди, з сіл та міст Львівщини, на обласну нараду жіночого активу прибуло 600 делегаток. Почесні гості на нараді – знатні майстри високих урожаїв зі східних областей України: Агрипіна Пармузіна, Марія Лисенко, Олена Семенівна Хопта. Учасники наради обмінялися досвідом своєї роботи по відбудові і дальшому розвитку народного господарства і культури. Актив прийняв звернення до всіх жінок західних областей України, яке закликає їх гідно зустріти 30-річчя нашої республіки. На Сумщині, в Ромнах, нафторозвідка посилено розшукує промислову нафту в багатих надрах української землі. Ростуть нові вишки. Бригада стахановців-свердліїв Олега Голика виконує норми проходки на 140-150%. Поруч з розвідниками надр вже працюють експлуатаційники. Іде нафта, багата роменська нафта.